В той день, 12 червня, Олександр Качура побував і на будівництві оглядового майданчика на вулиці Заозерній, де поспілкувався з представниками медіа.
Приємно, що з моїм прізвищем <laughs> і з моїм приїздом додому, до речі, асоціюються якісь хороші новини. Надіємося, що так воно буде і продовжуватися, а головне не надіятися, щось для цього робити. Дійсно, от сьогодні ми ініціювали якраз зустріч з освітянами, з нашими представниками культури, тому що ми давайте згадаємо слова Черчилля. Пам'ятаєте, коли йому приніс міністр на затвердження бюджет, там, де не було культури, він запитав, за що ми воюємо. Зрозуміло, що в нас зараз пріоритет оборона, зрозуміло, що в нас зараз пріоритет – це військові, але ми не повинні забувати і про тих людей, які тоді, коли місто було в блокаді, на третій день вийшли, відкрили бібліотеки, тому що люди, коли їм було важко, вони звернулися до книги. І бібліотеки почали працювати. Тобто це такі самі герої, як і наші військовослужбовці, той самий водій, який вийшов на маршрут або на трамвай на наш працювати. Тобто це все герої, ми про них повинні пам'ятати. Сьогодні будемо їх відзначати, і наших освітян, ті, які водили дітей в бомбосховища, в дитячих садках, в школах, продовжили навчання, нікуди не поїхали, хоча мали можливість цю. Тобто ми з ними сьогодні будемо спілкуватися, нагороджувати грамотами Верховної Ради, підписані головою Верховної Ради. Мені він доручив сьогодні, я його попросив, люди пройшли комісію, це державні нагороди, ми повинні про цих людей пам'ятати. Також сьогодні ми приїхали на ділянку, вже давно ми планували, тут якраз на братів Тимошенка, зараз так буде називатися вулиця, згідно останнього рішення міської ради про декомунізацію. Таке воно було перейменування. Це вулиця, на якій знаходиться три навчальних заклади, це і санаторна школа-інтернат Конотопська, це і технікум, це ще один інтернат. І зараз там будується дорога. Тобто, і от я коли дізнався про те, що дійсно це таке рішення історичне, тому що там ніколи асфальту в деяких місцях не було, я звернувся до мера з проханням, з пропозицією, на яку він уже сьогодні дав позитивну відповідь про те, щоб на цій дорозі, оскільки там є і викладачі, там є працівники, і головне діти, там повинні бути тротуари, щоб вони могли йти пішки, тому що щоб не було так, що по дорозі, ви знаєте, це небезпечно. І там також в обов'язковому порядку була велодоріжка. У нас в місті це буде перша велодоріжка. Я надіюся, що ми продовжимо це і по всьому місту. Можна буде з одної частини міста до іншої добратися. І цю ініціативу підтримали, буде розроблена проєктна кошторисна документація. І вже діти, я надіюся, що вже в перспективі, ну давайте будемо розуміти, що зараз де війна продовжується, але вже в перспективі року більшу частину цієї дороги зроблять, і люди зможуть добиратися комфортно на велосипедах, а головне безпечно до місця навчання і до місця своєї роботи.
Можна зробити такий висновок, що в ваших пріоритетах освіта і культура.
Ну, в моїх пріоритетах це комфортне життя міста, де я народився, де я виріс, тобто для наших містян. Тобто це, я думаю, що головний пріоритет. Зрозуміло, що ми от нещодавно зустрічалися з очільником військово-цивільної адміністрації Артюхом. Ми більше питання безпеки обговорювали, тому що він військовий. Я йому кажу, що у вас повинно бути два пріоритети для нашої області. Перше – безпека, друге – безпека. Тобто ви, як військові, повинні це забезпечити. Якщо буде безпека, якщо будуть у нас непорушні наші кордони і нас будуть захищати, зрозуміло, що тоді буде йти розвиток. Зрозуміло, що ми це робимо для майбутніх поколінь, те, що зараз у нас будується. Тобто ми це робимо для майбутнього. Тобто, але ми повинні розуміти, що наша область в безпеці знаходиться, і тоді буде розвиток і підприємництва, будуть якісь робочі місця, люди будуть тут планувати своє майбутнє. Тому що я, от, знаєте, от у нас в місті цього немає, але в деяких місцях, ті, що, наприклад, прикордонням у нас є Сумської області, я бачу відчай в очах людей і відсутність надії на майбутнє. Тобто вони розуміють, що навіть якщо вони тут живуть, вони не хочуть, щоб діти жили, тому що йдуть обстріли. У нас, слава Богу, ще ситуація більш-менш нормальна. Там напруження таке, знаєте, оце як нерв такий весь час напружений, от ти бачиш це в очах людей, тобто і про це зараз і йшла мова, і це пріоритети. Дуже добре, що в нас зараз є можливість, і ми таку можливість знаходимо спільно з міською владою, щоб якісь такі зміни в місті відбувалися. Якби не було повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що в мене були плани і по відбудові рідної школи, там термомодернізація, ремонт, покрівлі, і стадіон, і багато всього іншого. Це поки що все на паузі. Ми ті гроші, які були, направили до Конотопської нашої територіальної оборони, ми купили дрони, ми облаштували місце, де вони перебувають. Я не буду там казати, але це в межах міста є, тобто там і треба було покрівлю поремонтувати, і ліжка їм купити, все необхідне, закупити форму, обладнання. Тобто це все зараз працює на нашу перемогу. Тобто я думаю, що після того, коли закінчиться і нашою перемогою повномасштабне вторгнення, ми продовжимо ці всі проекти. А зараз ось фрагментарно, там, де ми можемо, ми знаходимо таку можливість, ми допомагаємо у будь-якому випадку місцевій владі. І таких проєктів багато, я про них не буду розповідати. Ви знаєте, я люблю, коли вже щось зроблено, потім про це розповідати, а не так щось десь запланували, потім не вийшло, або це зробили спеціально, щоб в тебе це не вийшло, або не вийшло по якимось об'єктивним причинам. Тому у нас є цілий план, по якому ми рухаємось. У мене, щоб ви розуміли, є на місяць план, на квартал і на рік, що треба зробити для міста, але ми будемо, скажімо так, дозовано розповідати про те, що вже зроблено або на якомусь етапі, як ця дорога. Я надію, що вже в найближчі перспективи місяці, там влітку, ми вже побачимо суттєві результати, і ми їх сьогодні побачили. Під час інспектування йдуть активні роботи. Дійсно, робота так ведеться дуже в такому інтенсивному режимі, і вже видно, що там, де ніколи не було дороги, вона там з'являється.
Ну і на завершення, як вам вид на наше рідне місто?
Знаєте, вид дорогого коштує. Головне, що це вид на рідне місто і вільне місто, тому що дійсно нас звільнили Збройні Сили України, місто було в оточенні. І коли от ти це розумієш, от ціна того, що ми зараз платимо, ціна тих зусиль, які наші військовослужбовці покладають на це, тобто це зовсім по-іншому сприймається. Я особисто хочу сказати, я думаю, що у багатьох людей, тобто такі види, так, вони зовсім по-іншому сприймалися, ти зовсім по-філософському відносишся, коли ти приходиш, бачиш це таке от пейзаж, такий от річку, ти бачиш природу цю, і ти розумієш, що це наша українська природа, рідна, рідної Сумщини природа, і головне вільна, вільна територія від окупантів, і це найголовніше.